Незважаючи на щільний графік роботи на телебаченні, ти один з небагатьох телеведучих, хто встигає багато відпочивати.
Як мені всі заздрять.
Су- Судячи з твоїх соціальних мереж, чи не половину свого життя ти проводиш на Балі?
<laughs> Дякую, ти теж мені заздриш. <laughs> Насправді це неправда. Фоток лишається стільки, що я можу постити їх днів п'ятнадцять. Ну це ж не обов'язково, що я саме там. Я можу тобі відкрити маленьку таємницю, якщо нікому не розповіси. А насправді я взагалі пощу фотки вже коли повертаюсь. Ну, тобто, в мене дуже багато екстремальних е, видів спорту, якими я захоплююсь, і мені, ну, як то кажуть, стрьомно. Не всі дуже, знаєш, е, тішаться і радіють, тому що я десь за кордоном, в горах чи на океані. Тому я вирішив, що там е, я буду постити вже е, по поверненню.
Ти е, все ж таки забобонний і боїшся, що люди подивляться, позаздрять і з тобою щось станеться.
Ну, так, або лавина накриє, або хвиля велика, тому що це місцями реально небезпечно.
У тебе з'явилося, окрім серфінгу, ще одне захоплення – це татуювання. Зараз під смокінгом не видно, але е, їх вже чимало.
Насправді, я дуже давно хотів собі тату, і дійсно, і хотів собі рукав. Але не знав, що я там хочу набити, що це має бути. І от прийшов час, і знову ж таки якась така цікава історія. Я почав шукати е, собі майстра. Це дуже складно. Всі радять, знаєш, як свого стоматолога, як перукаря, кожного найкращий. І ти не знаєш, хто з них хто. А, я знайшов, просто забив інтернет, там десять найкращих тату-майстрів Києва. От, один з них мені сподобався, почитав їхнє інтерв'ю. І просто е, наступного дня в якійсь кафешці біля неї я побачив людину, яка схожа на того майстра, який мені сподобався. Це був Андрій Нікольник. І я просто підійшов, кажу: вибачте, ви Андрій Нікольник? Він каже, да, ви Педан, типу. <laughs> Кажу, так, мені здається, я хочу набити у вас тату. Тобто, ну, от так от сталося наступного дня. Одразу вийшло так, що біля тої кафешки внизу, ну, як завжди буває, знаєш, тату-салон в підвалі, його тату-салон, просто збіг обставин. І ми з ним поспілкувалися, буквально за тиждень він вже мені запропонував ескіз. Я йому виклав все, що я хотів.